Всім привіт! З вами Дніпро. Сьогодні я приїхала на дачу і в мене за планом стрижка лаванди. Скажу вам так, мабуть, я вже трошечки запізнилась, але краще пізніше, ніж ніколи. Що ми сьогодні робимо? Стрижемо лаванду та лавандіни. Якщо ви бачите, що ваша лаванда сухенька, вам здається, ви берете, заглядаєте внутрь кущика і гарненько видивляєтесь маленькі, молоденькі пагони. Якщо ви їх бачите, то кущ проснувся. Наша лаванда дуже довго любить спать. Ін'які сорти просинаються доволі рано, а ін'які довгенько сплять. Що я можу вам сказати? Беремо ножниці і нещадно ріжемо. Якщо лаванду не стригти, вона вам наросте непонятно якими здоровенними кущами. Її треба стригти обов'язково мінімум 2 рази на рік. Це ми робимо ранньою весною, ранньою, як, коли ми бачимо, що лаванда наша вже проснулася. Тоді ріжемо і ріжемо після квітування. Восени також можна її порізати, але вже за бажанням. І так, сьогодні в нас стрижка. Чим я це роблю, зараз вам покажу. В мене в руках акумуляторні ножниці фірми «Штіль». Є велика насадка, така як зараз ви бачите на екрані, і є маленька насадка. Маленькою насадкою я користуюсь доволі рідко. В основному всю свою лаванду, а їх у мене на дачі 130 кущів, і на другій ділянці в мене також кущів 50. Всі я стрижу тільки отакими ножицями. Тобто і вам я можу їх рекомендувати. Але якщо у вас кущиків небагатко, ви справитесь звичайними садовими ножицями, секатором або навіть простими гарними заточеними вашими домашніми ножицями. То не переживайте, я так думаю, що ви справитесь. І так, сьогодні в нас стрижка. Як я це буду робити? Як ви бачите, кущики в мене вже пострижені, але я буду зверху робити, так сказати, зачіску. Весною можна зрізати кущі кардинально і можна не боятися. Якщо ви бачите, що ваш кущ живий, здоровий, ви хочете його гарненько підстригти, не бійтеся. Оце вже кущик підстрижений, а оце ще ні. Оце я щас десь будемо зрізати 1/3. Сміло, Зрізаємо і не боїмося. Воно наросте і дасть нам іще більшу кількість квітконосів. Цього ми, звичайно, і намагаємось досягти від нашої стрижки. Стрижка якраз дає нам гущенький кущик, з якого ми візьмемо якнайбільшу кількість квітів. Це наша мета. Так, дивіться, коли ваш чоловік покосив траву, і ви не знаєте, куди її діти, крім як компостної ями, то в нас є класний вихід зробити мульчу вашим квіткам. Оце сама краща мульча. Скошена трава. Для лаванди це взагалі делікатес, ну а для інших квітів також. Це азот. Тому, якщо у вас є мульча, отака скошена травичка, і у вас нема курочок та інших тваринок, можете розкидати отак от під кожний кущик. Ми постійно це робимо, і в нас така за літо виходить така гарна подушка, яка перетворюється на соломку. І класно виходить. Нам хватило, отут ми покосили, сьогодні чоловік трошечки отут покосив, і нам хватило тільки от сюди. Далі ще отут треба все застілити. Трави хватає після дощів. Так що мульча – це дуже класна річ. Сміло можете її збирати та підкладати під усі ваші квіточки, кущики та все інше. Так, а це в мене на арочку буде йти трояндочка, яка зветься По-моєму, Юлій Цезарь. Якщо мені нічого не зміняє пам'ять. Плетючка. Хочу, щоб отак заплелась на арочку. Ну, оце з цієї сторони наша діляночка з лавандою. Заборчик ще отут у нас буде. Отут він є, він в сарайчику. На зиму ми його забирали. Ну, все. Лаванду всю я покосила. Як я це зробила, я вам показала. Там у нас 5 новесеньких, молодесеньких яблунь. Ще отут треба докосити. Сюди не достав наш шнурок, бо ми сьогодні з маленькою косою, яка електрична. Тому не все скосили, ще лишили на другий раз. На цьому, мабуть, усе. Вон бджілки. У нас у сусіда вулики є, і тому, дякуючи йому, у нас тут куча бджілок. Хто боїться, не дивіться. Все, на цій ноті буду закінчувати. В нас прийшов відбій тривоги, тому будемо збиратися вже додому, бо діти вдома самі. Всього найкращого. Всім вам наснаги, терпіння, гарних робочих днів, сонечка і багато-багато квітів.